Друзі, доброго дня! У мене для вас на продажу Ford Fusion. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, невеликий пробіг шістдесят вісім тисяч кілометрів, зовсім нова машина. Це у нас гібридна версія, плагін гібрид, можна заряджати, ганяти як на електричці до п'ятдесяти кілометрів по місту. Максимальна комплектація Titanium, що в неї входить? Камера заднього огляду, парктроніки, є в нас сліпі зони, вісімнадцятого радіусу у нас диски оригінальні, в дуже класному стані. Є безключовий до-, доступ на усіх дверцятах. Так, тут трішки детальніше. Чорний шкіряний салон, стан водійського сидіння безупречне. Стан пасажирського сидіння також без якихось зауважень. Є в нас підігрів, вентиляція переднього ряду. Е, мультимедіа у нас нова, наворочена, з CarPlay, шайба перемикання передач, електроручник, вибір режиму руху і помис спуска з гори. Повний мультируль також присутній. Є в нас утримання у полосі, датчик дощу, кнопка старт-стоп, датчик освітлення також є. Тут ми побачимо, що у нас двойний склопакет, пам'ять положення водійського сидіння, ну і стан дверної карти бездоганний, без ніяких зауважень. Тут у нас акуратненько прошита шкіра по заводу, все як положено бути. Так, перейдемо на задній ряд. І для заднього ряду ми бачимо, що дуже багато місця, комфортний просторий салон, є додаткова вентиляція від клімат-контролю та дві розеточки для того, щоб заряджати свої гаджети. Стан дверної карти безупречний. Ну і бачите, яка сама дверна карта широка, як і задній ряд, для того, щоб було дуже комфортно у експлуатації для заднього ряду пасажирів. Є у нас бронеплівка на кантах дверей, на ручках так само наклеєна бронеплівка для захисту автомобіля. Фари у нас максимальні, максимальна оптика. Дуже класний стан. Рекомендую приїхати, побачити самостійно. Знаходиться у місті Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо на вас. Можемо обміняти машину, продати у кредит, у лізинг, будь-які варіанти розрахунку. Сподобалось? Телефонуйте, записуйтесь на тест-драйв.